Всім привіт! Вас вітає канал Машуля, а також інтернет-крамниця Машуля іграшки та підгузники. Сьогодні в нас на огляді дитяча продукція від торгової марки Lupilu. Виробник Німеччина. Це в нас гель для тіла та волосся, а також делікатний шампунь. Вміст продукції у банках по 500 мл. На зворотній стороні є опис та склад даної продукції. На огляді два види гелю та два види шампуню. Склад гелів між собою одинаковий, відрізняються тільки дизайном. Аналогічно і шампуні. Ось так виглядають вони ззовні. Тож давайте оглянемо саму продукцію, яка вона усередині. Це в нас гель для тіла та волосся. Складається він з 97% натуральних інгредієнтів, з додаванням пантенолу, не викликає сльозотечі, без мила, без силіконів, без мінеральних масел. На запах ніжний та приємний. По консистенції густий та прозорий. Як бачимо, два гелі повністю одинакові всередині, відрізняються зовні тільки дизайном. Далі в нас на огляді делікатний шампунь. Ніжно миє волосся та шкіру. Складається він з 97% натуральних інгредієнтів з додаванням пантенолу, не викликає сльозотечі, без мила, без силіконів, без мінеральних масел. На запах ніжний та приємний. По консистенції густий та має жовто-оранжевий відтінок. Як бачимо, вони також одинакові між собою, відрізняються тільки дизайном. Не забувайте підписатись на наш канал, ставте лайки. Всім до нових зустрічей, па-па!